З поточного навчального року змішаний режим відновили у дитячих садках міста Запоріжжя. Проте головною умовою залишається наявність безпечного сховища у приміщенні закладу. А до того ж воно повинно бути комфортним як для дітей, так і для вихователів. Тож задля якісного освітнього процесу в рідних стінах в одному із закладів дошкільної освіти раніше відновили укриття за допомогою міжнародних донорів. Це садочок у Шевченківському районі міста. Детальніше про створені умови та графік занять, що запровадили у закладі, в сюжеті Надії Пилипенко.
Запорізький дитсадок номер сто «Гармонія» два місяці тому перейшов на змішаний формат навчання для дітей старших груп. Приміщення закладу оновили шість років тому, а з початком повномасштабного вторгнення облаштували і сучасне укриття. «Гармонія» має чотири ігрові кімнати для дітей, адже саме тут малеча проводить більшість свого часу, а також чотири спальні приміщення та медичний кабінет. Безпечних місць для роботи з дітьми, в тому числі і з особливими освітніми потребами, у дитячому садку вистачає.
Старша група знаходиться на змішаному форматі навчання, а також долучилися ми до проєкту від ЮНІСЕФ при підтримці Асоціації працівників дошкільної освіти. І в нас в цьому проєкті дві групи: це молодша дошкільна група і група середнього дошкільного віку.
Освіта є важливою частиною вдалої соціалізації та інтеграції дітей в суспільстві. Запорізький садок «Гармонія» працює за концепцією інклюзії, тобто дотриманням прав усіх дітей на здобуття освіти. Зовні будівля оснащена пандусами та гусеничним сходопідйомником. Всередині відсутні пороги, а усі проходи та коридори ширші за звичайні, щоб безперешкодно могли проїжджати крісла колісні. Для дітей з порушенням опорно-рухового апарату є окремі санвузли, там встановлені додаткові поручні. У дитсадку «Гармонія» навчаються за програмою «Українське дошкілля», а також мають окремі гуртки та додаткові заняття.
У нас є три асистента-вихователя, у нас є практичний психолог, логопед та дефектолог, який працює по договору з дітками з особливими освітніми потребами. Це саме для корекційно-розвиткової.
Усі кімнати для дітей та кабінети вихователів забезпечені сучасним обладнанням. Будівля дитсадка термомодернізована. Завдяки тепловому вузлу педагоги можуть регулювати температуру у закладі як вдень, так і вночі, аби дошкільнятам було комфортно.
А на вулицю ви ж не виходите. От ви проходите і три годинки тут з ними.
А, ну, дивіться, якщо є гарна погода, діти виходять. Тобто десь за хвилин сорок до того, як батьки їх будуть забирати, вони виходять на вуличку і дихають свіжим повітрям.
Поверненню на змішаний формат занять раді і вихователі, і самі діти. Педагоги говорять, зміни у малечі помітні одразу. Вони стали більш відкритими порівняно з дистанційним періодом навчання.
По-перше, коли діти тільки прийшли до дитячого садочку, вони навіть, чесно кажучи, вони навіть не вміли між собою комунікувати. Вони більш були закриті, вони більш були такі тривожні. Зараз діти дуже добре комунікують один з одним, дуже добре комунікують з дорослими. Діти більше розкрилися, дітям більше Вони стали більш емоційно стабільні. Тому, звісно, такий формат навчання дуже добре зараз в нашій теперішній ситуації.
Загалом у садочку дошкільну освіту отримують близько вісімдесяти дітей, з них десять із затримкою психічного та мовленнєвого розвитку, а також з розладом аутистичного спектру.